Чергу об'єднатися людям, перестати воювати і зайнятися порятунком планети і людей. І це ми в наших силах, в нас наших наукових знань на сьогодні достатньо. Їх просто треба зібрати і профінансувати. І все ми можемо. Головне не мовчати і всім-всім говорити. Всі, якщо всі разом ми сила, кожен із нас це маленька краплинка, але всі разом ми цілий океан, який має силу і який в змозі подолати всі проблеми. Думка людини, сила людини, увага людини – це страшенна сила, це велика сила. І якщо ми, особливо коли ми об'єднуємося, тим більше коли об'єднуємося з благою метою, а зараз яка може бути мета більша і яка може бути на першому місці для всього людства?